Також тут двойне перекриття, зверху мансарда, і от тут до штукатурки приклеїли от таким бітумним, бітумна стрічка К2 називається. Це така бітумна стрічечка, от вона клеїться майже до всього, вона клеїться. І ти її приклеїв, і ось у нас мембрана приклеєна до штукатурки таким чином. Чому не паробар'єр? Тому що зверху тепле приміщення і зверху покрите ОСП, щоб пари мали змогу кудись вийти. Крізь ОСП вони не пройдуть, тому що шви герметиком тут закриті. Зверху теж мембрана, гарцовка і ОСП, тому що дощате перекриття нерівне, щоб не скрипіло, не гупало. І таким чином виконано. Ну, це ця реконструкція. І це ця підлога, де колись Максимко колупав, ви там сильно писали коментарі, що наскільки вона тверда, оце місце, де Максимко колупав, наскільки тверда стала стяжка. Так що менше вірте коментарям. Тут бетонне перекриття під нами. Будинку цьому 40 чи 50 років. Тут стояла піч десь 3 тонни. Тут ґрунт такий був твердий, що ми перфораторами прокладали комунікацію, копали. Понаписували коментарі, що гнати в шию, має бути бетонна плита, ну, щоб потратити клієнта гроші. Ви бачите, ДБН.